Всім привіт, доброго дня. У нас сьогодні сонячна яскрава погода. Нарешті ми дочекались. 2 дня вже нема опадів. Тому сьогодні є можливість вийти на город і трохи зайнятися його прибиранням. Почнемо з буряків. Настав час їх вже позбирати. Зараз будемо рвати, сушити, перебирати. В общем, на початок такий план на сьогодні. Далі по наростаючій будемо дивитися. Кукуруза ще чекає. В общем, ще трохи є неприбраного городу, треба закінчити. Так, буряки наші вирвані. О, вродило в цьому році нівроку і такі гіганти. Іначе намагалися, соби не проривали. А їх капець. Є такі екземпляри, що саблі. Та й круглий великий. Погода в цьому році способствувала врожаю. Вродила гарно. Тепер хай просохне, будемо обрізати та просушувати далі в сарай, а тоді в льох на зберігання. Діліться в коментах, може ви якісь секрети є, як ви зберігаєте, бо ми просто сушимо, обрізаємо і в погребі в ящичках тримаємо.
Привіт, друзі! Продовжуємо прибирати город. Копаємо картоплю. Ой, Боже, картоплю! Моркву. Це я вже просто змучилась. Вон, дивіться, яка вона у нас. Вон така величезна, мокра. Зараз будемо сушити. Отака файнюня. Ігор копає, я витягую. Земля мокра. Ігор
Мокріший дупло, блін.
пухнастий. Пухнастий Ігор. Будемо стригти. Ой, татко йде на допомогу. Привіт!
Ну, треба мотоблок стойка зберегти.
Ну, то йди неси. Лишай, вези.
Вези мотоблок, бо нам ще є що поприбрати. Вон, бачите, ще чуть-чуть лишилось.
Дякую.
Дякую. Помідорки. Тут вже все. От так.
Вчора через 4 свята забули про татове свято.
Сохне морквочка. Трохи обчистила від землі. Вон, дивіться, скільки її. Трішки передамо в соццентр бабулькам і дідулькам. Бо нам стільки точно не треба. Оце от такі. Тут у нас така чистота вже. Лишили ще капусту. Може, ще щось дойде. Така синя, вон непогана. Малесенька. Але є. О, дивіться. Так, Ігор? Все вже, все.
Доброго вечора, ми з України.
Так. І по городу. Лишили одну ялинку. Дивіться, який бурячок. Зелений-зелений. На насіння. Так, я почала чистити. Ігор вон позує, повивозив бур'ян з городу. Ми там робимо копи з бур'яну. Пока! Ну що, я пішла продовжувати.